Ми знаходимося на об'єкті, який знаходиться за адресою Героїв Майдану сто дев'ять, сто одинадцять, сто тринадцять. Це три великих е, дев'ятиповерхових будинка, які е, дочекалися свого часу, коли в них проводяться ремонтні роботи їхньої міжбудинкової території. Е, Безпосередньо я там дуже вистоював за те, щоб ця територія попала в е, можливість е, цього ремонту. І тут планується зробити капітально від- відремонтувати пішохідну зону, так само до- е, дороги, е, місця для паркування і контейнерні місця е, с- е, для, для сміття. Е, Ну, для, до слова скажу, що, що ця територія не ремонтувалася вже більше, м- майже сорок років, коли були тільки побудовані ці будинки, і тому вона нагально вже була пот- потребуюча. Це такий важливий е, е, кавалок роботи тут буде зроблено. Е, І він не- не дешевий, тому що тут і міняються деякі мережі, і робляться капітальні е, місця для паркування і контейнерних майданчиків, що забирає десь досить солідні кошти. Але вже це, як кажеться, буде зроблено не на один десяток років, і вже ця територія зовсім по-іншому буде виглядати і зовсім по-іншому буде жити. В планах так само є е, облагородження е, в цьому, на цій території ще скверу, який знаходиться тут збоку, і відповідно, щоб він так само гарно виглядав.